Доброго дня, дорогі шановні українці, дорогі шановні люди. Не хвилюйтеся, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати український народ, закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб молилися за наших захисників і захисниць, за полонених, за людей, які втратили близьких і рідних, за тих, хто сьогодні страждає там на Херсонщині, щоб Господь їх спас і допоміг, і послав людей і захистив їх. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку Євангелія, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина, яку приніс Господь Ісус Христос. Господь Ісус, Він прийшов в цей світ для того, щоб примирити людей з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Бог любить людей, Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. А ми є грішні. Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Проблема в тому, що ніхто перед Богом не оправдається жодними добрими справами чи великими грошима. Ми не можемо відкупитися від Бога. Бог є справедливий. Но радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прожив життя, яке ми не можемо прожити. Він помер на хресті, смерті, яку ми заслуговуємо. Господь Ісус, Він заплатив за людей. Він заплатив за наші гріхи своїм життям. Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті. Но в третій день Він воскрес. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Воскресіння Христове дає надію усім християнам на життя вічне. Но багато людей, які вірять в Бога, не мають такої надії. Чому? Тому що не читають Святе Письмо, тому що не мають стосунків з живим Богом, тому що не вірять в Ісуса Христа по-настоящему. Для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися, тобто визнати свої гріхи перед Богом, визнати свою провину, попросити в Бога прощення, увіривши в Ісуса Христа, прийняти це прощення. Бог простить людей тільки завдяки жертві Ісуса Христа, не по нашим ділам. Написано, бо спасення ви благодаті через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини. І поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй Україну і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.